Для того, щоб приготувати хліб на заквасці, нам треба буде сама закваска. І багато хто дуже боїться цього слова «закваска» і думає, що це дуже складно, але насправді це дуже легко. Особливо для покоління, яке гралося в тамагочі. Але і для інших, в принципі, теж легко. Для цього нам треба буде всього-навсього три інгредієнти: борошно, вода і час. З водою і часом, в принципі, все зрозуміло, а от борошно треба обрати правильно. Для того, щоб приготувати закваску максимально швидко і просто, ми будемо використовувати житнє борошно або пшеничне цільнозернове. Воно має більше мікроелементів, ніж біле борошно, і за рахунок того закваска в нас вийде набагато швидше. Ви можете використовувати борошно будь-якої фірми, тут, в принципі, особливої різниці нема. Я використовую зернарі, бо воно продається майже в кожному магазині і досить хорошої якості. Також для цього нам треба буде стакан звичайний або мірний і виделка. Ми зробимо рідку закваску сто відсотків вологості. Пекарі її в простонароді називають соткою. Для цього для початку наливаємо п'ятдесят грам води кімнатної температури і додаємо п'ятдесят грамів житнього борошна. Просіювати його не потрібно. Перемішуємо це все, і в нас має вийти така не дуже однорідна текстура. Накриваємо кришкою або закриваємо харчовою плівкою і відправляємо в тепле місце на сорок вісім годин. Але важливо, щоб там не було більше ніж тридцять градусів. Вдома ви можете замотати його в рушничок і поставити під батарею. Це буде ідеальне місце. Через сорок вісім годин вона збільшилась вже в півтора рази, має вже явні бульбашки і вже сформувала свій перший аромат. Ще не дуже приємний, але процес вже пішов. Якщо за сорок вісім годин з вашою закваскою нічого не сталося і вона не піднялась, не переживайте, нічого страшного. В пекарстві час дуже відносна складова, бо вона залежить від температури і від вологості. Просто залиште свою закваску ще на день, якщо вже й тоді нічого не сталося, то змініть борошно і починайте спочатку. Тепер беремо п'ятдесят грамів води кімнатної температури, п'ятдесят грамів цієї закваски. Перемішуємо спочатку воду з закваскою, тоді додаємо п'ятдесят грамів житнього борошна. Решту закваски викидуємо. Накриваємо плівкою і відправляємо в тепле місце, але тепер вже на двадцять чотири години. Після двадцяти чотирьох годин вона піднялась вже більше як в півтора рази, має вже досить приємний такий аромат і в принципі виглядає вже досить симпатично. Тепер повністю повторюємо попереднє кормління. Беремо п'ятдесят грамів води, п'ятдесят грамів закваски і п'ятдесят грамів борошна. Ще раз це все змішуємо.
І відставляємо на двадцять чотири години знову в тепле місце. Але на цьому етапі це вже може піти швидше, все буде залежати від температури. Після двадцяти чотирьох годин вона знову виросла вже значно краще і сформувався вже набагато сильніший аромат. Просто вже пахне вже дуже прикольно. На цьому етапі ми вже будемо потрохи перекормлювати нашу закваску в пшеничну. Для цього беремо п'ятдесят грамів води, п'ятдесят грамів нашої житньої закваски і по двадцять п'ять грамів житнього борошна і двадцять п'ять грамів борошна пшеничного вищого гатунку. Перемішуємо це все, отримуємо вже такий більш світлий колір і відправляємо це все на дванадцять годин в тепле місце. Через дванадцять годин вона в нас збільшилась вдвічі і змінила трохи свій колір та аромат за рахунок пшеничного борошна. І на цьому етапі, в принципі, вже можна з неї починати пекти, але ми зробимо ще два страховочних оновлення для того, щоб у нас точно все пішло по маслу. Тепер повторюємо попереднє кормління. Беремо п'ятдесят грамів води, п'ятдесят грамів нашої житньої закваски і по двадцять п'ять грамів житнього борошна та пшеничного. Перемішуємо це все і залишаємо знову на дванадцять годин в тепле місце. Закваска повинна збільшитись вдвічі. Після дванадцяти годин ферментації вона вже дуже активно виросла. Ми бачимо, що тут відбувається процес ферментації. У нас вже трошки зменшилась бульбашка, і вона досить вже приємно пахне з таким кисловатеньким ароматом. Мені цей смак подобається. Тепер ми зробимо фінальне кормління і зробимо з нею максимально пшеничну закваску. Для цього ми беремо п'ятдесят грамів води, п'ятдесят грамів нашої закваски і сорок п'ять грамів пшеничного борошна і п'ять грамів житнього. Тут вже можна обійтись без нього, але за рахунок того, що воно менш очищене, воно дасть нам більш стабільний результат, тому я люблю додавати трошечки ще житнього борошна зверху. Знову змішуємо це все і залишаємо тепер на шість годин. Наша закваска повинна збільшитись в два з половиною-три рази. І через шість годин ми вже маємо повністю готову закваску, яка дуже класно піднялась, має вже класний колір, дуже рівномірну бульбашку і дуже кльово пахне.
І має такий пшенично-йогуртовий аромат. З неї ми вже можемо пекти хліб. Тепер нам потрібно її час від часу підгодовувати і використовувати для приготування хліба. А як доглядати за закваскою і пекти з неї кльовий ароматний хліб, ми розглянемо вже в наступних уроках.